Всім привіт, з вами компанія Extrastock. Сьогодні у нас на огляді, на повному огляді лот декоративна подушка. Подивимось, що ж тут такого цікавого попадає. Так, підписуйтесь, до речі, на наш канал. В машину. Така прикольна сова. Щенячий патруль. Частково льняна. З кіньми. Сердечко плюшеве. Так, ось така з кактусами гарна. Тачки, Маквін. Мультфільм Тролі. Таке сердечко золотаве. Щенячий патруль до комплекту. Мікі Маус. Щенячий патруль. Ще один. І ще один. Знову з кактусами до пари. У формі автобуса. З собаками невелика. Прикольна зебра. Так, знову з якогось мультфільму з тваринами. Такий бігемот написано "Я тебе люблю". Щенячий патруль. Плюшеве сердечко. Мавпа, до речі, з руками. Так, ну, самі бачите, хто це, зла какашка попала, але прикольно виглядає. Можна комусь подарувати. Так, з жабкою. Зайчик. Олаф. Холодне серце або Frozen. Насправді Frozen. Знову Frozen до комплекту Олафа. Так, ну я не знаю, тут якась снігова людина, але гарно виглядає. Так, пінгвін з мультика. Забув, як мультик називається, але з Looney Tunes він. Так, ще один щенячий патруль. Подушок багато, максимально круті, така жовта, плюшова. Так, якась тваринка, судячи по всьому, олень. Так, такого типу, прикольно. Так, ця подушка у нас, здається, має співати. Треба змінити батарейку. Ще одна сова, вже одна була, значить буде до комплекту. Третя пішла. Знову щенячий патруль. Велика бджілка, така класна плюшева.
Така м'якенька. Ще одна плюшева. Щенячий патруль. Так, це у нас вже третій. Маю на увазі персонажа. І ось така сова. Розглянули ми от і до весь наш мішечок. Бачите, що попадає.